Засідання позачергової сесії спочатку було досить спокійним. Бурхливе обговорення викликало останнє питання. Воно стосувалося відзначення в дві тисячі дванадцятому році столітнього ювілею з дня народження нашого відомого земляка Андрія Малишка. У зв'язку з цим виконавчий комітет Обухівської міськради запропонував одинадцять заходів для відзначення цієї дати. Серед них планується, зокрема, реконструкція центральної площі міста, створення спортивного комплексу в школі імені Малишка та створення документального фільму про відомого поета-пісняра. Однак після того, як пропозиції заслухали у Верховній Раді України, вийшла постанова, в якій прописувалися тільки рекомендації Кабміну, Державному комітету телебачення та радіомовлення та іншим установам, які має пройти відповідне клопотання, перш ніж потрапити до єдиного органу законодавчої влади. Іншими словами, відзначити ювілей потрібно на державному рівні, хоча сама держава виділяти на це кошти не збирається.
Рекомендувати Київській обласній адміністрації подати до оргкомітету, значить, що пропозиції щодо вжиття відповідних заходів. Тобто, е, після постанови було доручення Кабінету міністрів, і е, практично воно все спустилося на обласну державну адміністрацію. Обласна державна адміністрація, е, ну, так як теж немає таких великих коштів, невідомо, яке буде фінансування і чи взагалі воно буде. Е, тому практично воно все е, ну, спускається знову на наш місцевий рівень. Тобто міська рада головний, виходить, організатор цього заходу.
Кошторис заходів не з дешевих. Реконструкція площі сягає п'яти мільйонів гривень, побудова спорткомплексу – одного мільйона семисот п'ятдесяти гривень, створення фільму – п'ятсот тисяч гривень. Виходячи з цих розрахунків та порадившись, вирішили збирати кошти для втілення в життя саме останнього проекту. Склад творчої групи, яка збирається працювати над художньо-документальною стрічкою, вже відомий.
Творча група фільму – це письменник, сценарист, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Національної премії імені Шевченка, це Микола Шудря. Це режисер, заслужений діяч мистецтв, теж лауреат премії Шевченка Валентин Сперкач, це сценарист і режисер Борис Бойко і композитор, народний артист України Володимир Губа. Тобто підтримали це звернення Національна спілка письменників України, Національна спілка кінематографістів України і Національна спілка композиторів України.
Допомогти у зборі чималої суми обіцяв і Міжнародний благодійний фонд «Україна-Росія. Історія і долі». Наразі вирішується, хто буде займатися збором коштів на рівні нашого району. Один із варіантів – благодійний фонд, який існує при Обухівській міськраді. Також планується створення комісії, яка буде слідкувати за акумулюванням коштів та їхнього використання за призначенням. Не всі депутати погодилися з такою ініціативою. Вони висловили думку, що ліпше приділити більше уваги вулицям, які названі на честь Андрія Малишка.
Щоб люди, які на цих вулицях живуть, бачили, що до сторіччя щось місто зробило. Хоча б світ на провулку, значить, повісили п'ять фонарів, значить, е, ілі зробили дорогу, значить.
Є кладбище, значить, Сіпакове, де захоронені його батьки. Значить, це теж, значить, пам'ять про Малишка. Тобто, не знаю, звісно, як Малишко дбав про них, значить, але люди трошки подбали, трошки облагородили цей, значить, але все одно воно в недостатньому вигляді. Тобто, я думаю, що фільм, значить, ми вложимо, зробимо, ми на празднування сторіччя подивимося, значить, і потім за нього приблизно в архів, як ви кажете, положимо місто і забудемося. Значить. А те, що, значить, що люди кожен день повинні про Малишка пам'ятати, що якщо ми Малишківий край, то вулиця Малишка должна бути як золото, или провулок должен бути як золото, і школа должна бути як пріоритет.
Секретар міськради Тамара Макаренко запевнила, що подібні питання, пов'язані з покращенням благоустрою до дня ювілею, будуть підніматися і що пошук їхнього вирішення не закінчився. На сесії вирішили також підготувати проект рішення з урахуванням всіх пропозицій та зауважень, який допоможе в наступному році достойно відзначити столітній ювілей з дня народження Андрія Малишка. Юлія Варламова, Андрій Гузєв, студія «Бард».